Вона особлива тим, що саме зараз, коли ми переживаємо новий для себе травматичний період і вчимося вводити у мову, у художнє висловлювання травму, вона може допомогти нам впоратися із цим досвідом уже в силу того, що художньо переосмислила якраз війну, повоєнну травму і трансформацію суспільства. І на рівні психології, на рівні індивідуальної долі. Так само це все переосмислила. Тобто це література, яка пережила розпад концепту великої югославської романної літератури, яка оформилася як національна, яка породила дуже цікаву культуру малого оповідання і, власне, долаючи, розвиваючи і долаючи її, приходить до великої романної форми, уже не стільки епічної, як це було притаманно для великої югославської традиції, як таке дуже рефлексивне письмо, як мені на сьогодні здається, теж буде дуже цікавим голосом загальносвітової літератури. Тобто це те, що приблизно можна порівняти з втраченим поколінням класичним, так, тобто найяскравішою постаттю з якої є Ремарк традиційно, тобто вся ця генерація, Хемінгуей, Ремарк, тільки перенесена в новий історичний досвід, в інші декорації, осучаснена і, відповідно, з іншою тональністю говоріння в силу національної поетики. Єрґович взагалі унікальний автор, такий багатоголосий. Тобто він і поет, передовсім, тобто перша його форма говоріння була поетична. Він надзвичайно сильний прозаїк, він драматург, сценарист, журналіст. І це автор, який для мене станом на сьогодні найкраще уміє говорити про людину, про індивідуальну долю, про те, що будь-яке життя варте того, щоб його прожити, що жодна травма, тобто я вже вживала це слово, але все-таки до нього повернуся, бо і він теж описує цей розпад великої формації, війну і все, що воно принесло в суспільство. Будь-яка травма не є марною, вона не обов'язково закінчується чимось добрим, але вона завжди не марна, вона трансформує людину і трансформує той маленький локальний світ, який є довкола неї. І у великому полотні історії воно все знаходить своє місце, свій колір, своє свій закруток у візерунку. Тому що він, крім усього іншого, конструює абсолютно масштабні, можна навіть було би сказати, монументальні полотна, якби вони не були настільки живі, настільки рухомі. І оцим от умінням поєднати мале з великим і не зробити його мертвим, монолітним, оце одне з його унікальних умінь, але не єдине. У Сагібі мене заінтригувало, ну, тобто є спокуса в тому, щоб сказати, звісно, що це епатажний роман в силу тематики, але епатажна інтрига розкривається лише наприкінці, і найбільше я люблю цей роман за уміння сміятися над власними комплексами, за те, що це той сміх, якого нам ще потрібно повчитися, і про який треба згадувати, шукати цей спосіб оцінити себе саме так, в ті моменти, коли ми сприймаємо себе занадто серйозно. Це страшенна сміливість, окрім всього іншого, тому що в традиційному і такому досить хворобливому суспільстві, хворобливому через те, що воно поранене і дуже гостро сприймає будь-які способи ще якось його розхитати і вивести з зони комфорту, скажімо так. Він сміється, і він сміється не завжди добре. Але навіть ця злість теж цілюща, тому що вона не дає закостеніти, вона не дає, знову ж таки кажу, сприймати себе занадто серйозно і, відповідно, це є запорукою розвитку. Хай навіть болісного. І, ну, цей от концепт Сагіба, лорда, який приїздить в колонії і дивиться абсолютно відстороненим поглядом і бачить цю колонію безжальним хірургічним світлом і розтинає її до нутрощів і показує їй саму себе, мені здається, такий герой був би нам потрібен. Тобто є вже кілька спроб створити такого, але настільки безжального ще не було. От я його чекаю. Величковича легше, ніж Єрґовича. І навіть не тому, що текст сам простіший в художньому плані, конструкції, синтаксичній, в лексиці і всьому іншому. Просто Єрґович багатогранний, багатошаровий, і в одному слові в нього може, в одному словосполученні він може якийсь національний поетичний код закласти і якусь таку дуже теж колючу іронію, яку бажано було би зберегти, тому що вона зовсім змінює тональність, скажімо, там якоїсь тієї ж поетичної цитати з пісні Севдалінки чи знаменитого класичного вірша, який він там подає, наприклад. Тобто це одне із можливих рішень. От. І крім того, це часом дуже важкі історії. Це просто ті речі, після яких, уявивши індивідуальну долю того, про кого він розповів, от, наприклад, у мене після Ілле Мажара так було, що я просто довго не могла оговтатися, уявивши собі, що, в принципі, це історія, яка може бути базована і, скоріше за все, таки була частково на реальних подіях. Тобто суто в людському сенсі мені було значно важче працювати з Єрґовичем. Ну і, звісно, мала проза так само в нього нелегка, але там значною мірою можна щось списати на мелодраматизм і на менший обсяг. От, але найважчим був роман. Я намагаюся не забирати у автора його інтонацію і його вкоріненість в, власне, регіональну традицію. Тобто я намагаюся не українізувати навмисне. Безперечно, деякі потрібно передавати речі близькими фразеологічно, лексично чи просто контекстуально, але по максимуму, там, де це не розриває абсолютно контекст, я намагаюся зберегти реалії, і, ну, тобто гумор, навіть звучання гумору, в тому числі брутального, який по-іншому там і там у нас акцентується на різних, скажімо, обсцентних практиках. І тобто мені хочеться найбільше, щоб чути було крізь мене голос автора. І, крім того, не спрощувати і не ускладнювати. Тобто десь балансувати, щоб текст був настільки легкий, як акварель, крізь яку видно тло, власне, той ґрунтовку, на яку він накладений. Ну, мабуть, не буду оригінальною, якщо скажу, що Перепадя і Кочур. Меншою мірою я люблю Лукаша за... Я йому не можу <laughs> ніяк пробачити українізацію Лорки, в якого він забрав голос іспанця, власне, оте, от про що я щойно говорила, як один з своїх перекладацьких принципів. Ну, тобто, от, очевидно, найбільше все-таки Перепадя. І як перекладача поезії дуже люблю Стуса.